Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус промовив: до чого подібне Боже Царство і до чого його прирівняю? Подібне воно до зерна гірчиці, що його одна людина взяла і кинула у свій сад. І воно виросло і стало деревом, і птахи небесні загніздилися в його гілках. І знову сказав: до чого прирівняю Боже Царство? Подібне воно до закваски, що її взяла жінка і сховала в три мірки борошна, доки не вкисне все. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Дорогі брати та сестри, цей фрагмент коротенький з Євангелія від Святого Луки. Сьогодні Ісус приближує нам, хоче пояснити, до чого подібне Боже Царство. І дає ці дві малі речі – зерно гірчичне і закваска. Зерно, яке, впадаючи в землю, стає великим деревом, і там гніздяться небесні птиці. Тобто це їхня є домівка. І також ця закваска, яка заквашує борошно, з якого пізніше є вироблений хліб, тобто ця пожива для людини. Але щоб це все було, потрібна ця віра, потрібно те, що Господь нам дає, цей дар віри, що пізніше, хоча він є маленький, він проростав. Він проростав як це дерево. Щоб ми, живучи на цьому світі, відкриваючи Його доброту, Його любов, стосунки один з одним, так як ми чули в першому читанні, святий апостол Павло сьогодні до Ефезян говорить про любов чоловіка і дружини. Це любов церкви до Христа, Христа до церкви. Тобто, як Христос полюбив церкву, так і чоловік має любити свою дружину, бути відданим, шанувати, дбати про цей, цю родину, про цей дім тут на землі, щоб осягнути цей дім небесний через віру. І хоча в іншому місці Ісус говорить, якби ви мали віру, як зерно, зерно гірчиці, казали би цьому дереву, бо цій горі, вирвися, пересунься, і вона вас почула, то сьогодні має цей образ дерева. Це щось маленьке, але має в собі таку велику силу, щоб зростати. І ми, маючи віру через хрещення, зростаємо. Зростаємо, щоб бути цими деревами, оцією опорою, також для наших рідних, близьких, щоб, годуючись, насичуючись Божим Словом, як хлібом, Заквашувати це середовище нашої праці, нашого служіння, також наших домівок, щоб воно приносило плід, щоб можна було з нього споживати, щоб міг бути ця пожива через молитву, через Боже Слово, через також участь в Євхаристії, через святе причастя. Господь хоче дати нам самого себе, відкрити, що для кожного з нас є це Боже Царство. Якось в образах пояснити, чому я маю його прагнути. Бо це мій дім, до якого я йду, до якого я повертаюся як паломник, щоб сам Господь мене живив. Живив мене самим собою, цим хлібом небесним, цією присутністю з ним, щоб давав мені сили також зараз, в цих випробуваннях, сьогодні, в цьому часі, що переживаємо. Бути християнином, бути його апостолом, заквашувати через свою молитву, через добрі вчинки, через служіння в родинах, в спільнотах, цей світ, який зараз є повний сльоз, крові, руйнування, я маю будувати, маю давати цю надію, показуючи, що сам Господь мене підкріплює, що сам Господь дає мені цю поживу, це джерело, і Він є цією закваскою, яка заквашує. Якщо подивимось на історію, Ісус прийшов, народився на цей світ, Божий Син, і йде і вибирає апостолів, дванадцять чоловіків з різними темпераментом, характером, щоб пізніше послати їх на євангелізацію цілого світу. Ідіть і научайте всі народи, хрещучи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, даючи цей, можна сказати, дар хрещення, це маленьке зерно віри, яке зростає. Просімо, щоб в кожному з нас зростала наша віра, щоб ми осягнули це Боже Царство. Амінь.